Хей, хей, хей! З вами YurkaGame. Сьогодні ми продовжимо виживати на сервері rugame крапка su. I P буде у описі. Давайте я продовжу, давайте я продовжу, коли ми вже будемо у мене вдома. Отже, друзі, я зайшов. Бачите, нічого не помінялося, без вас тут не грав. Всі голови що залишились. І давайте я зараз перевірю, чи побудували біля мене якісь підписники або ще якісь люди. Так, дійсно, побудували ще якісь люди. Ось один чувак. Ось, бачите, у нього такий красивенький домик. І ось там ще хтось. А ні, це було. Це якийсь стовп. Можливо, там наверху ніби є дім. Продовжимо, коли я буду на П В П. Я продовжую. Меча у мене, друзі, немає. У мене вже закінчились всі речі майже з кістарту. Це моя остання броня, що я взяв. Плани на серію, я думаю, такі. Вибити трошки голів та зробити удома підвал. Це, по-моєму, єдині плани, які мені потрібні. Чувак з тим луком, значить, кістарт. Ні, не кістарт. Нафіг я сюди йшов. Хоча він мене сюди не замітив. Знаєте, трошки скучно, бо мало людей на П В П. Я, я повірив, тому що думав, що мало людей на сервері. Давайте я продовжу, коли я виб'ю, можливо, якусь голову. Виб'ю якусь голову і продовжу. Бе-бе-бе-бе-бе. Отже, друзі, я вбив ось цього чувака, бачите, ось цього. Мені дуже подобається його скін. В нього ім'я Супертім, хто не знає. Ось цього я навіть зразу напишу Confusion F X, а це Cox дев'яносто. Тепер давайте... О! Мені в чаті... Вибачте за цей стук, якщо я почули. І мені нагадали е, про, про мій, мою базу на, на плоті. Знаєте, цей маленький домик. Мені це, це нагадали. Я тут таки позабираю, може, декотрі речі. Якісь не потрібні. Ну, точніше, потрібні якраз. А повішаю вдома свою голову. І ще г-г-г-г-дан. Кома. Добре, що я сюди вернувся, і тепер я маю дві голови. Одну свою, одну г-г-дан. А це я. Гордий Стів. Давайте, друзі, можливо, я подивлюсь, чи є хтось на П В П.
Так, є на ПВП якийсь нубик. Його зараз б'ють стопудово. У чувака скін! Він, він нуб! Будь ласка, дайте мені його вбити. Боже, я дуже хочу вбити. Будь ласка, дайте голову його, і я втікну. Я підібрав його голову! Ура! Друзі, це дуже вдачний момент. Добре, що я пішов на ПВП зараз. Ура! Ні, я не згорів. І ще голова якось один п'ять чотири. У мене в доміку набагато більше голів. Оце мені скін. Посправді мені його скін подобається. Я. Знаєте, трошки страшно, але я піду знову. Мені дуже сподобалось тим, що я дуже легко підібрав голову. Вибачте, манчанки прогружаються. Мені треба ось так. Все. А, пів сердечка. Знімає. Блін, мені б зараз золоті яблука почекати. Хоме. Я заодно викладу речі. У нього було багато гарних речей. Їжу я візьму і також я візьму золоті яблука. Вар П П. Подавайте такого, таке, як в попередній серії. У кого магазин? Я розумію, що це не чесно, але речі. Я дійсно я попробую купити голови. Ніби сказати, можна перший товар. Якщо не спрацює, то я дійсно куплю. Бо ви знаєте, який я колекціонер голів, можна сказати. О, забіг. Калоло за... Я думаю, що він гріфер. У нього таке ще ім'я. Мені страшно, друзі. Але в мене все одно речей майже немає. Надіюся, що в нього посправді магазин. Чому він не приймає мене? О, тепер. І зараз він мене вб'є. М, Ого, скільки в нього голів. Він дійсно крутий чувак. У мене аж лагає. Привіт, напишу. Привіт. Продаж голов. Сколько стоит?
У нього дійсно куча голів, у нього дуже класні голів. Давайте візьмемо. А вони дійсно дешеві, п'ятсот. Але він алмазник, йому це реально дешево. Почекайте. Вибра... Мені сподобалося поки що тут дві одні голови. Ось цю мені хочеться і... І хром. Мені ще сподобалось хром. А мене, мені здається, стопудово загріферять. Годі. Він, напевно, говорить, щоб я почекав. Ну, знаєте, в мене просто давно не виходили виживання, і я щось захотів зняти. Ну, до речі, в мене така була на одному сервері, е, як його флага. І ось цей був. І ще лисичка якась була. Тут її немає. Вибачте, якщо у вас лагає. О, що вони роблять? А, тобто вони не друзі, так? Ну, чувак. Мені чесно дуже сподобалась ось ця голова і Google Chrome. Вона дійсно класна. Тома і Google Chrome, так? Ви бачите в чаті, якщо вам сподобалось, можете теж знати. А, також ще перерічка дзьоб класний. Але я хочу ці дві, що були.
Так, він іде. Ну, мені здається, він а мене або сто... Він мені більше здається, вб'є мене. Але мені дуже хочеться думати, що він мене мені посправді продасть посправді голову. Пей Завіак. Це все одно маленька сума, якщо що. А, а Google Home. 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 Усе. Ось така у нас вийшла, <laughs> знаєте, серія голови. Я, можна так, навіть так назву. Ось цей чувак Супер Тім мені сподобався. Ну, мені подобається, навіть, якщо чесно, всі голови зі скінами. Вони реально класні. І, до речі, що це за без смаку така фігня? Мені треба швидко взяти кирку і це зламати, вона некрасива. Поставити просто скло. Бо задовбало. Некрасиво. Мені темно тут. Знаєте, я дійсно назву серію голови. Куча голів. О! Мені подобається. Так, я зайду на Варптуса. Вони мені, вони мені сподобались тим, що він дуже класно рекламує, я не знаю чому. Отже, давайте Варптуса. Є. Ого! Голови! Серія крута дуже! О боже! Таке відчуття. Вони ще й голови Бога. Я їх не буду використовувати, я їх повішую. А ну, а якщо в мене буде якась повторна з цих голів, то я одну буду використовувати, а одну повішую. О боже, мені це насіннячко Бога клас. Це моя улюблена тепер серія буде. Кустики! Телевізор! Будь ласка, дайте мені щось. Ну, блін. Ще, будь ласка. Будь ласка. Так. А прапор Бога? Так. Прапор теж Бога. Ну, прапор я точно не буду е, давати. Тобто вішати. Улюблена моя серія, дійсно.
Якщо що я, якщо виключить П В П, то я маю, просто мушу, знаєте, вбити усіх. Тим більше в мене є речі Бога. Кустики. Блін, а дайте мені ще щось підібрати. Підібрав і називається. О, ще одне насіннячко підібрав і стейк. Це серйозно моя улюблена серія. Блін, в мене такого везіння на цьому сервері ще не було. Блін, підібрала, я побачив. Ні, голови я не... Я... О! Ще один прапорець. І ще один. Ні, м'ясо мені не потрібне. Голови я чесно повішаю. О! Все, і, і, бе, і дерево треба битись буду. І повішаю. Яблучко, кустик. Дайте мені, будь ласка, якщо можна, дайте ще якісь голови різні. Бо задовбали. О, ще одна голова така. Речі була, о боже, яка це везуча серія! І куча голів здобув. Почекайте, чому вони не стакаються? О, ще прапор. Блін, а він хіба кидає якісь однакові речі? Ти вже задовбала навіть трошки. Ні, ну від речей від Бога я не буду відмовлятись. Давайте я продовжу, коли закінчиться роздача. Зараз, друзі, я вам покажу всі речі, які роздобув на роздачі. Ось це усе. Три, чотири кірки, десять прапорів Бога. Е, а ні, п'ять кірок, так. сім голів телевізору, п'ять голів якоїсь лисички чи щось. Е, д- е, дві кулі фейерверку, кроляча лапка, шість е, насіння пшениці і дванадцять яблучок золотих. Це все, що я роздобув на роздачі. Тепер, друзі, я, тепер, друзі, я приступлю до того, що я буду вішати всі ці речі. Один прапор повішаю, нічого з того не станеться. Зроблю такого ж, е, так сказати, площадку для телевізора. Ось так. Чекайте. О, ідеально. Ось це треба також зламати і поставити нормальне скло. Бо це невигідно ставити скляні панелі. Тим, що до вас будуть постійно вбивати. Це хай буде. Так, а це мені вже страшно. Ось нормально двері поставив. І ось дивіться, як я зроблю. Ось ось. Щоб, знаєте, і пропускало світло. І, до речі, ось цю хатку я побудував магазин. Я коли будував магазин, ось це я побудував. Телевізор поставив. Тепер вішаю сюди лисичку і телевізор. І, до речі, забув сказати, що я ще кустики добув. Тепер застав час виловити це все. О, який, який же сьогодні везучий день у мене.
Просто у мене мені ще сьогодні у школі і оцінки гарні поставили, капець. Це якби моє день народження, знаєте. Почекайте, а може там ще є щось? Варп, Т, У, С, А. А то ще роздають речі. Мені здається. Ні? Бо коли я був, тоді вже перестало, здається. Не розумію. Дом котейки. А, тут сміття викинули. Хоча ні, барана не піднімлю, я хочу їсти. Блін, ну тут чуваки з дуже класними скінами. Ось цього я дуже би хотів бити. Це моя мрія тепер. Одному чуваку продали їжу, а я її підібрав нечайно. О, кустик. Голову, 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 голову. Сінечко. Ні, я голову ні одну не підібрав. Ну, будь ласка, я хочу його бити. <laughs> Це моя мрія. У нього дуже класний скін. О, Фейсбук. Я хочу залізти наверх і подивитися, що тут є. Ну, знаєте, такий простий замок. Можна сказати, не стереотипний чи що. Ніби такі замки завжди є. Так, вистрибнути не можна ніяк. Тепер я попробую злізти. І зразу вам, друзі, скажу, що цю серію знімаю наперед і не знаю, коли я її ще викладу. Але ця серія стопудово вийде. Обіцяю просто. Ем... Дякую. Ось це мені не потрібно. І ще й голову получив. Клас. Якщо що, у мене є мій кустик. Блін, я хочу побивати тут всіх, це моя мрія тепер теж. У неї скін класний. Котейка. Мусорка. Тик, тик, тик. Тик, тик. Це мені не потрібно. О, гамбургер хочу. Блін, тут в нього так скільки багато класних голів. О, до речі, давайте до цього чувака ще раз тепешниця, можливо, в нього щось ще куплю. Серія трошки затягується, але пофігу. О, воно ще й на шовковий дотик. Скло. Я забув там поставити, напевно. І ви, напевно, це замітили, а я ні. Зараз я візьму, заберу пусти... Блін. Поставлю усі речі. Оцю голову ще повішаю. Факел сюди поставлю.
Ось так ще. У нас вже мало місця в сундуках. А ні, там ще. Почекайте, К. Почекайте, який я писав команду? До того чувака. Калзівіар, так? Завіаг. О, а його нема на сервері, блін. Давайте я знову напишу. Якщо ніхто не відкликнеться, то я вже буду закінчувати потихеньку. Магазин. А зараз я подивлюсь телевізор, друзі. Друзі, до мене я тепешнуся до якихось чуваків, вони мені казали, продадуть голову. Зараз я від них ховаюсь. Мене вбили. Отже, друзі, який у вас буде <laughs> Не, треба тепешкати до якихось чуваків. Так що ніколи цього не робіть. Якщо вони ще й троє друзів. Чекайте. Так, так. Я навіть ось так зроблю і до них піду. К, Л, Ф, О, Р, С, Т. Яблука. Форест, Геймай. Я давайте попробую його вбити, якщо не получиться або получиться. Бар, Т, У, С, А. О, де? Речі. О, дякую. Бар'єр! О боже мій! Бар'єр! Не викидай. А блін, дай мені підібрати. О. Отже, я продовжу, коли закінчиться роздача. Друзі, вони мене тепешнули. Я вже тут трошки стою, я вже після роздачі, знаєте, такий залутаний. Хай вони наді мною не знущаються, бо їм ще гірше буде, а не мені. Я їх вбив. Не був, не, нехай не буде такий розумний той чувак. Знаєте, трошки страшно так, і вони могли з допомогою моєї кірки зробити якусь ловушку. І це дуже великий варіант, тобто великий шанс.
Ну, то й добре. Бачите, які вони сикуни. Ну, думаю, друзі, на цьому треба закінчувати серію, вона вже і так трошки затягнулася. У цій серії я зробив те, що хотів. Тобто добув багато голів. Багато, дуже багато. І на цьому треба закінчувати, друзі. Всім удачі, всім пока. До нових зустрічей.